Це були активні бойові дії. Ну і по ітогу цих бойових дій був пошкоджений будинок, пряме попадання. Звичайно, що, можна сказати, нам повезло. Тобто в тому плані повезло, що попав снаряд в будинок. Ми сховалися в погреб, і прильот був у будинок. Якби воно попало в двір або, не дай Бог, в погреб, то, звичайно, наслідки були б дуже жахливі. Нас четверо, я, дружина і двоє дітей. Ну, вже як будинок розрушився, то ми тоді зібрали тому, чому були, як то кажуть, і виїхали. Новий будинок, сучасні технології, дуже зручний будинок, європейський стиль. І мебель сучасна, не дешева, все дуже гарно, все дуже класно, чудово. Працюємо тут, ми вчителі з дружиною. Життя в селі дуже кардинально змінилося в Україні. Зараз в селі є все, що є в городі, ну, окрім, можливо, якихось розваг. Ми хочемо подякувати компанії HELP за виділені кошти, за те, що звернули на нас увагу, допомогли дуже сильно, і не тільки нам, а багатьом сім'ям, всім постраждалим у нашому селищі. Тому дуже велика вдячність.